Я навіть ніколи б не подумала, що він піде в частину, хоча це він ніколи не мріяв про це. Вчора рівно було півгода, як вже його немає.
На цьому місці у Количівці 9 березня під час боїв за Чернігів загинув Олександр Мудренко. Він був танкістом. На місце загибелі сина із Житомирщини приїхала його матір. Тут встановлюють хрест та український прапор.
Йому було на даний момент 23 роки. Він був дуже спокійною, тихою дитиною. Він в 20-му году, у вересні місяці, надумав заключити контракт з 58-ю бригадою. По закінченню контракту він хотів знову продливати службу. Скорій би вигнати цю нечисть, яка завдала болю не тільки мені, а й всім.
Місце загибелі сина Ірина знайшла завдяки місцевим жителям.
Це був самий страшний бой 7 березня. Ми думали, з погреба вже живими не вийдемо. Хата падала на голову, все тряслось. А потім 9 вже було, 10, 11. Оце що такі самі жорстокі бої. І ми вирішили викласти пост у Фейсбуці про наслідки бойових дій. Так на нас вийшла пані Ірина, мати загиблого.
Під час бою в танк Олександра влучила російська міна.
Під час потрапляння цієї міни в танк він був на бойовій машині, і від вибуху він упав і собою прикрив піхотинця, який стояв біля танку. І тим самим він врятував життя своєму побратимові. Олександр був нагороджений орденом за мужність третього ступеню, на жаль, посмертно.
Бій у Количівці розпочався по обіді і тривав до самої ночі, розповідає командир роти окремого стрілецького батальйону.
Хлопці стояли зі сторони Чернігова в населеному пункті, а ми зайшли з флангу і з тилу в кінці села. Я бачив, як вівся бій, хлопці зустріли їх в лобовую і розстрілювали цю бронетехніку рашистів в лоб. Ми їм допомагали з флангу добивати ці танки. З пекла, на жаль, не завжди повертаються живими. В той день не повернувся і Сашко з цього пекла.
Рідним вдалося поховати Сашка вдома у Радомишлі. Тут, біля зруйнованого продовольчого магазину у Количівці, тепер стоятиме хрест. У майбутньому на цьому місці з'явиться меморіальна дошка.
Ми захищали разом із Сашком Напрямок на Чернігів, захищали село Количівка. І хто його знає, якщо б ми не втримали ці позиції, чим би це все закінчилось.
Ольга Онищенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.